Дейл Карнегі. Як завойовувати друзів та впливати на людей. Частина друга. 6 способів привернути до себе людей. Розділ 3. Якщо ви цього не робите, чекайте на неприємності. Наприкінці 1898 року в Рокленд-Кантрі, Нью-Йорк, сталася трагічна подія. В одній сім'ї померла дитина. Того ж дня мав відбутися похорон, і сусіди готувалися взяти участь. Джим Фарлі пішов до конюшні запрягати коней. Землю покривав сніг, морозне повітря подражнювало шкіру. Жеребець, якого не запрягали кілька днів, застоявся, і коли Фарлі вивів його на подвір'я до колоди з водою, він загарцював, пустуючи, і несподівано, взбрикнувши задніми ногами, убив свого господаря. Отже, у маленькому селі Стоуні-Пойнт правили замість одного два похорони. Джим Фарлі залишив вдову з трьома хлопчиками та кількома сотнями доларів страховки. Старшому Джиму було 9 років, і він пішов працювати на цегельний завод, возити візком пісок, насипати його у форми, перевертати цеглини, щоб вони висушувались на сонці. Цей хлопчик не мав ніяких шансів набути гарної освіти. Але з притаманним ірландцям чуттям він умів привертати до себе людей. А пізніше, вдавшись до громадської діяльності, він розвив у собі буквально надприродну здібність до запам'ятовування імен людей. Він ніколи не переступав поріг вищого навчального закладу, але коли йому виповнилося 45 років, він мав уже вчені ступені 4 коледжів. Він став головою Національного комітету Демократичної партії та міністром пошти Сполучених Штатів. Одного разу, беручи в Джима Фарлі інтерв'ю, я поцікавився секретом його успіху. Він відповів: «Наполеглива праця». «Ви жартуєте?» – вигукнув я. Тоді він, у свою чергу, запитав мене, в чому я бачу причину його успіху. Я відповів: «Вважаю в тому, що ви можете звернутися на ім'я до 10 тисяч осіб». «Ні, ви помиляєтесь», – заперечив він. «Я можу звернутися на ім'я до 50 тисяч осіб. Будьте впевнені в цьому». Саме ця здібність містера Фарлі допомогла Франкліну Рузвельту увійти до Білого дому 1932 року.
Під час трирічної подорожі по країні представником концерну з виробництва гіпсу і тих років, коли він служив у міській управі, Джим Фарлі розробив систему для запам'ятовування імен. Спочатку вона була дуже простою. Коли він заводив нове знайомство, він дізнавався про повне ім'я людини, його сім'ю, сферу діяльності та політичні погляди. З усіх цих даних він створював у своїй уяві цільну картину і, зустрівши цю людину наступного разу, якщо навіть це траплялося роком пізніше, він міг невимушено поплескати її по плечу, розпитати про здоров'я дружини й дітей та про те, як там троянди за домом у садку. Не дивно, що йому так поталанило в житті. За декілька місяців до початку виборчої кампанії Рузвельта на президентських виборах 1932 року Джим Фарлі щоденно пише декілька листів людям, що мешкають у всіх західних та північних штатах. Потім він за 19 днів долає відстань у 12 тисяч миль, подорожуючи по 20 штатах колясками, потягами, автомобілями та лодками. Він приїздив до міст і селищ, зустрічався з людьми за сніданком або ланчем, за чаєм або обідом і заводив з ними задушевні бесіди. А потім мчав до наступної цілі своєї подорожі. Повернувшись на схід, він надсилав листи людям, яких він там зустрічав, з проханням надіслати список усіх, хто був присутнім і взяв участь у бесіді. Останній список включав тисячі і тисячі імен. Але ж кожний з цього списку отримав особисте послання від самого Джима Фарлі. Ці листи починалися дружнім звертанням «Дорогий Білл» або «Дорога Джейн», а закінчувалися завжди підписом «Джим». Джим Фарлі рано з'ясував для себе в цьому житті, що пересічна людина набагато більше пов'язана зі своїм іменем, ніж з усіма іншими на землі. Тільки запам'ятайте це ім'я, вимовте його при зверненні невимушено. І ви уже зробили людині приємний комплімент, що справляє гарне враження. Але якщо забудете його або схибите у вимові, ви вже поставили себе в досить незручне становище. Одного разу, організовуючи в Парижі курси ораторського мистецтва, я надіслав усім американцям цього міста надрукований лист. Друкар-француз, який не знав англійської достатньо, природно спотворив імена. І один з адресатів, керівник паризького філіалу крупного американського банку, добре пошпетив мене за орфографічні помилки в написанні його імені.
Іноді важко запам'ятати прізвище, особливо, коли воно важко вимовляється. Навіть не намагаючись вивчити його, більшість людей ігнорує його або звертається на ім'я. Сід Леві телефонував іноді одному клієнту – Нікодемасу Пападуласу. Багато хто звертався до нього Нік. Леві сказав нам: «Я доклав певних зусиль повторити його ім'я перед тим, як зателефонувати. Коли я звернувся до нього на його повне ім'я «Добрий день, містере Нікодемасе Пападуласе», він був шокований. Через це кілька хвилин я не чув від нього відповіді. Нарешті він сказав зі сльозами: «Містере Леві, за 50 років перебування в цій країні ніхто навіть не намагався звернутися до мене на повне ім'я». У чому ж полягає таємниця успіху Ендрю Карнегі? Його називали «стальним королем», але сам він був мало обізнаний з виробництвом сталі. Сотні людей, що працювали на нього, зналися на виробництві сталі набагато більше, ніж він сам. Але він добре знав, як обходитися з людьми, і саме це знання зробило його багатим. Дуже рано він виявив організаторські здібності і природжений хист керівника. Ще в 10 років він відкрив для себе, яке важливе місце в житті людей посідають їхні імена. І він спромігся використати це відкриття, щоб привертати прихильників. Ось як це було. Коли він був хлопчиком і жив у Шотландії, він придбав кролика, точніше кролицю. Незабаром він став володарем цілого виводка кроликів, не маючи їжі для них. Але в нього була чудова ідея. Він пообіцяв сусідським хлопчикам дати кроликам їхні імена, якщо вони назбирають конюшини та кульбаби. Ця задумка здійснилася як за чаклунством, і Карнегі назавжди запам'ятав це. Через кілька років він володів мільйонами, використавши особливість людської психології в бізнесі. Наприклад, він захотів продати сталеві рейки Пенсільванській залізниці. Президентом Пенсільванія Рейл Роуд був тоді Дж. Едгар Томпсон. Ендрю Карнегі побудував у Пітсбургу велетенський сталепрокатний завод і назвав його Едгар Томпсон Стіл Воркс. Ось загадка. Подивимось, чи зможете ви її розв'язати. Коли компанії Пенсільванської залізниці хотіли купити рейки, як ви думаєте, у кого вони їх купували? У Сіарса? У Роубака? Ні, ні. Ви помиляєтесь. Спробуйте ще раз.
У боротьбі з Джорджем Палменом за пріоритет у виробництві спальних вагонів «Стальний король» знову згадав свій кролячий досвід. Центральна транспортна компанія, якою керував Карнегі, вела боротьбу з компанією Палмена. Обидві докладали зусилля, щоб отримати контракт на постачання спальних вагонів для Union Pacific Railroad, нагороджуючи при цьому один одного тумаками, збиваючи ціни, що зводило на нівець шанси отримати прибуток. Обидва суперники прибули до Нью-Йорка, щоб нанести візит правлінню Union Pacific. Зустрівши одного вечора Палмена в готелі Сент-Ніколас, Карнегі сказав: «Доброго вечора, містере Палмене. Чи довго ще ми будемо вдавати з себе дурнів?» «Що ви маєте на увазі?» – запитав Палмен. Тоді Карнегі пояснив, що має на увазі можливість об'єднання їхніх підприємницьких інтересів. Яскравими висловами він намалював численні переваги їхнього співробітництва перед суперечками. Палмен слухав його дуже уважно, але аргументи Карнегі не переконали його остаточно. Під кінець він запитав: «Як би ви хотіли назвати нову компанію?» Що за питання? Палмен Палас Кар Компані. Не вагаючись ні секунди, відповів Карнегі. Обличчя Палмена просяяло. «Ходімо до мене в номер», – сказав він. «Обговоримо все докладно». Ця розмова увійшла до історії промисловості. Саме ця політика запам'ятовування і шанування імен своїх друзів та компаньйонів була однією з таємниць керування людьми Ендрю Карнегі. Він пишався тим, що міг звертатися на ім'я до багатьох своїх співробітників, і тим, що за часів його керування жодний страйк не припинив роботи його сталеварних заводів. Бентон Лоу, голова Токсіс Сотер Венкшес, був упевнений, що чим більша корпорація, тим частіше вона холодна. Єдиний шлях розігріти її, говорив він, це пам'ятати імена людей. Співробітник, який каже мені, що не може запам'ятати імена, цим виявляє, що не може запам'ятати важливу частину бізнесу і діє на пливунах. Карен Кірш з Ранчо Палос Вердес, Каліфорнія, стюардеса ТВА, практикувалася в запам'ятовуванні імен пасажирів і зверталася на ім'я, коли обслуговувала їх. Це супроводжувалося компліментами на її адресу та адресу авіалінії. Один пасажир написав: Якийсь час я не літав лінією ТВА, але тепер я згоден літати тільки на цих літаках. Ви переконали мене, що ваша лінія шанує особистість, а для мене це дуже важливо. Люди так пишаються своїми іменами, що готові увіковічувати їх будь-якою ціною. Навіть галасливий та буркотливий дідуган Ф. Т. Барнум запропонував онуку К. Г. Сіллі 25 тисяч доларів за те, щоб він узяв прізвище Барнум Сіллі, тому що сам не мав синів. 2 століття тому багатії підтримували акторів, музикантів, письменників, митців, щоб вони присвячували їм свої твори. У бібліотеках і музеях зберігаються багаті колекції тих людей, які й думки не мали, що їхні імена можуть забутися нащадками. У Нью-Йоркській публічній бібліотеці зберігаються колекції книжок Астора і Ленокса. Метрополітен музеум увіковічує імена Бенджамина Альтмана і Дж. П. Моргана. І майже кожна церква має віражі з іменами людей, які жертвували на спорудження храму. На багатьох будинках університетських містечок зберігаються імена тих, хто фінансово їх підтримував. Більшість людей не запам'ятовує імена тому, що не приділяє достатньо уваги і не має необхідної для нього наполегливості. Вони виправдовуються тим, що дуже зайняті. Але, вірогідно, вони не зайняті більше від Рузвельта, а він знаходив час запам'ятовувати імена і звертатися на ім'я навіть до майстрів, з якими йому доводилося спілкуватися. Ось приклад. Фірма Крайслер зробила для Рузвельта спеціальний автомобіль, тому що він не міг користуватися звичайним автомобілем через хворобу ніг. В.Ф. Чемберлен з одним з механіків прибув на ньому до Білого дому. Переді мною лежить лист, у якому він описує цей візит. Я навчив президента Рузвельта обходитися з автомобілем, який мав чимало незвичайних приладів, а він навчив мене тонкого мистецтва поводження з людьми. Коли я прибув до Білого дому, президент зустрів мене дуже люб'язно і був у доброму настрої. Він відразу звернувся до мене на ім'я, давши можливість почуватися вільно й невимушено.
Найсильніше моє враження – це його зацікавленість у всьому, що я мав показати і роз'яснити. Автомобіль було сконструйовано так, що в його можна було керувати тільки одними руками. Безліч зібравшихся розглядали незвичайну машину. Президент зазначив: «На мою думку, це не перевершено. Усе, що вам треба, це натиснути на кнопку, і ви вже їдете, не додаючи особливих зусиль. Це чудово. Я не знаю, що примушує її їхати. Я б волів скоріше потрапити всередину, щоб подивитися, як вона працює». Коли його друзі та колеги захоплювались машиною, президент сказав присутнім: «Містере Чемберлене, я дуже вам вдячний за те, що ви витратили багато часу і доклали чимало зусиль на розробку цього автомобіля. Це надзвичайно гарна робота». Він захоплювався радіатором, спеціальним дзеркалом для спостереження, годинником, прожектором і внутрішнім обладнанням салону, зручним місцем для водія і спеціальними чемоданами в багажнику з монограмою на кожному. Він звернув увагу на кожну дрібницю, яку я вніс у конструкцію спеціально для нього, привернув увагу місіс Рузвельт, міс Перкінс, міністра праці, секретаря. Він звернувся навіть до старого носильника Білого дому. «Джордже, проявіть, будь ласка, особливу турботу про ці чемодани». Коли урок водіння було закінчено, президент звернувся до мене зі словами: «Добре, містере Чемберлене, Федеральне резервне управління чекає на мене вже півгодини. Вважаю, що мені слід стати до роботи». Я привіз із собою механіка. Він був представлений Рузвельту, коли ми приїхали. Він не розмовляв з президентом, тільки один раз Рузвельт чув його ім'я. Це був сором'язливий хлопець, який тримався весь час десь позаду. Але перед тим, як покинути нас, президент звернувся до нього на ім'я, потиснув руку і подякував за приїзд до Вашингтона. І в цій подяці не було нічого формального. Він дійсно говорив те, що думав. Я відчував це. Через кілька днів після повернення до Нью-Йорка я отримав фотокартку президента Рузвельта з його автографом і маленькою нотаткою з подякою за співробітництво. Як він знайшов на це час, залишилось для мене таємницею.
Франклін Рузвельт знав, що одним із найпростіших і одночасно ефективних способів привертати до себе людей є запам'ятовування імен і вміння дати можливість відчути свою значущість. А чи багато хто з нас використовує цей спосіб? Коли ми зустрічаємося з незнайомцем і маємо короткочасну розмову, іноді після її закінчення ми не пам'ятаємо його ім'я. Один із перших уроків політичної грамотності виголошує: пам'ятати ім'я виборця – це мистецтво керування державою. Забути означає приречення до забуття. Уміння запам'ятовувати імена також важливе в бізнесі та соціальній сфері, як і в політиці. Наполеон III, імператор Франції і небіж великого Наполеона, пишався тим, що, незважаючи на свої монарші турботи, міг пригадати ім'я людини, з якою хоча б один раз зустрічався. Як це йому вдавалося? Дуже просто. Якщо він не почув ім'я досить чітко, він перепитував: «Вибачте, я погано розчув ваше ім'я». У випадках, коли ім'я було незвичайним, він запитував, як воно пишеться. Під час бесіди він знаходив можливість повторити ім'я кілька разів і намагався асоціювати його з особливостями, виразом і загальним виглядом особистості. Якщо новий знайомий був людиною значущою, Наполеон докладав додаткові зусилля, щоб запам'ятати її ім'я. Коли його величність залишався один, він записував це ім'я, потім зосереджено вдивлявся в напис, закарбовуючи в пам'яті, і рвав папірець. У такий спосіб він досяг того, що слухова та зорова пам'ять добре зберігала потрібне ім'я. «Усе це забирає час», – сказав Емерсон, «але гарні манери потребують маленьких жертв». Важливість запам'ятовування і використання імен не є прерогативою королів і державних діячів. Це також важливо для всіх нас. Кен Ноттінгем, службовець General Motors, Індіана, зазвичай ходив на ланч до кафе компанії. Він помітив, що жінка за прилавком завжди має похмурий вигляд. Вона готує сендвічі протягом 2 годин, і я для неї наступний сендвіч. Я сказав їй, чого хочу. Вона зважила шинки, дала мені лист салату, трохи чипсів. Наступного дня було те ж саме. Та сама жінка, та сама вагівниця. Але тепер я помітив її ім'я на візитці. Я посміхнувся і сказав: «Привіт, Юнісе».
Потім замовив, що хотів. Незважаючи на вагівницю, вона відрізала великий шматок шинки, поклала 3 листки салату і насипала купу чипсів. Нам слід зрозуміти магію імені та усвідомити, як діє на людину, з якою ми спілкуємося, це простеньке правило. Ім'я відокремлює індивідуума, робить його унікумом серед інших. Коли ми спілкуємось, ім'я спричиняє магічну дію на всіх, від офіціантки до державного діяча. Правило третє. Пам'ятайте, що ім'я людини є для неї найсолодшим і найважливішим звуком будь-якою мовою.